Рівнянка Світлана Сова вперше прийшла на заняття з йоги. Каже, це чудова нагода спробувати щось нове і водночас випробувати свої можливості.
Я почула про йогу в парку насамперед з соціальних мереж, ну і мені пощастило знати Іринку особисто, тому я її, маючи е, е, можливість, я її про це все детальніше розпитала, ну а сьогодні мені вдалося вперше прийти, звільнився час, і я зараз очікую від цього чогось цікавого, тому що йогу і спорт я насправді дуже полюбляю.
Організатори проекту «Йога в парку» підготували різні програми. Щоранку о шостій тридцять тренери з йоги презентують відвідувачам оздоровлюючі практики. Вони закладають основи здорового тіла та допомагають сформувати позитивну програму власного життя. Ранкові заняття розраховані на людей різного віку.
Ми даємо єдине, ми даємо можливість спробувати, спробувати себе в йозі, спробувати себе в розвитку, спробувати можливості свого тіла, зрозуміти, де потрібно працювати, в якому напрямку, обрати для себе систему, яка буде для них корисною, яка буде для них ефективною.
Вечірні заняття наповнені класичною хатха-йогою у різноманітних варіаціях. Її пропонують найкращі йога-тренери Рівного. Тренер Тетяна Петришина вперше проведе заняття на відкритому повітрі.
Без йоги я себе не уявляю. Тобто моє тіло завдяки йогі воно розвивалося, зараз розвивається, моя сутність розвивається, я змінювалася завдяки йогі. Це мій, скажімо так, йога як знання в цілому, це мій єдиний вчитель. Не конкретна якась людина, а йога як знання.
Організатори запевняють, для занять йогою не потрібно мати особливої фізичної підготовки, щоб робити пропоновані вправи. Водночас стверджують, результати будуть надзвичайними. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.